Красунчик. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс. Котики, котики, котики. І знову всім привіт, доброго дня всім глядачам та підписникам каналу. Ну що, друзі, і знову у нас вийшов, вийшла нагода вибратися до лісу. Вийшли ми з Джеком зранку, на годинку у нас зараз восьма година доходить буквально. Ми вже на підході до грибних місць. А починати ми сьогодні будемо з букового лісу, бо тільки там є якась надія знайти гриби. Переходили ми з Джеком тільки що березовий ліс і ті ліси в долину, що ведуть від села до цього сусіднього села. Не знайшли ми там нічого. Один попав нам такий, зараз покажу який, у нас вже в корзині, такий неважнецький гриб. От.
Такий поодинокий, пообкусуваний, старенький білий грибочок. От тако.
Ідемо з Джеком, саме не знаємо на що. На жаль, у нас посуха далі, в лісі суш страшна, де-не-де місцями проскакує волога, де полишалися калабані ще з літа. Ось на них ми будемо сьогодні ставити ціль, бо надія тільки там щось знайти. В лісі дуже-дуже сухо, ну дуже страшне, дощу майже немає. Падало у вересні, може, два-три рази, і то такий легонький дощ, що день-два і зовсім не видно, що падав дощ. В общем, друзі, що? Сьогодні у нас середа, двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять третій рік. Наступна спроба у нас знайти хоча б якихось грибочків. Не знаю, що на нас чекає. Йдемо, пробуємо. Все як завжди, що знаходимо, з Джеком знімаємо, показуємо, щось спробуємо вам розказати.
Ну що, сідаємо зручніше, підписуйся на канал, пальці вверх. Погнали з нами, Джек. Джек, що, йдемо до роботи? Вже каже, що йдемо, пішли. <laughs> Йдемо до роботи. Йдемо, йдемо. Кажи привіт, кажи привіт, кажи привіт, підписники, і погнали, погнали до роботи. А, така мордяха. Пішли, пішли. А-а-а.
Так, і перший трофей нам на сьогодні. Джек тут нам відрив ось таку сироїжку. Рапалка. А біля неї рядом щось зазирає. Ну. <clears throat> А біля неї рядом молодий білий. Ха, тобі маєш. От такий мацьопик. Молодесенький. Га, гарний початок. Стоп, тому що. А тутечки. Що білий? А ні, то заячий. Ось такий грибок ще один. Ну що, ось такий у нас початок. Продовжуємо далі.
Ей, сироїжку розтолочиш? Чуєш? Ти посунься. Не сідай на неї зразу, ти все. Ну, і друга. Кому що? О. Татові гриби, тобі патички. Правда?
Походили ми, друзі, ну, напевно, хвилин п'ятнадцять або двадцять по буковому лісі, ось тут, ми в Бучині. І нам перший результат на сьогодні. Зразу вже був повністю розчарувався. Але ось один молодий такий є. Значить, ще білячки лізуть. Можливо, я запізно прийшов, може вже повізбирували. Ну, це вже сигнал приємний, добре. Йдемо шукати далі. Так, ставимо корзину. Проводимо порядок, ось таку низ корзини закидав листками, аби не пріли гриби з долини. Бо коли багато накидаєш до верха, корзина глибока і знизу починають підпрівати. Ось такий спосіб вичитав в інтернеті. Кидати листки на низ. Пробуємо, що з того вийде. О. І опять білий грибок, правда маленький, але вже його побачив тут на самому проході попри дорогу.
То ми вже його і заберемо. Ось такий молоденький. Але лізуть, значить ще може грибочки будуть. А якщо піде мороз, то напевно буде і хана. То буде грибному сезону і квітка. Ну що, йдемо ще шукаємо? Що? Окей. Хм, працює, довольний.
І наступний. І знов молодий. Ось такий. Молоденький білячок.
От такий. Так, ну нарешті. Нарешті. Попадає нам тут гарний. Подивіться, який сховався собі. Сховався і зазирав. От ти так сів. Опа. Пішов малюк. От такий бочоня. Класний. Ти сам тутка? Ну, поки що один. І то класно. Тебе ж якщо щось знайшов? Добре, продовжуємо.
Ну, нарешті. Цього гриба я чекав весь сезон. Я думав, що їх вже цього року не буде. Але таки знайшов.
А попадають нам, друзі, ось такі гриби. Опа. Це в нас, друзі, гриб парасолька. Своєю персоною. Одна шапка. І є в нас ще одна шапка. Я вже надії не мав, що вони цього року будуть. Ціле літо падав дощ, вони не хотіли росли. А потім пішла посуха, і вони теж не хотіли рости. Ось така чудова знахідка відправляється нам в корзину. О, буде сьогодні ням-нямка. Шкода, що мало, але хай буде хоч трішки. Забираємо.
Так, невже я бачу ще одну?
Я знайшов ще одну парасолю. Це вже цікаво, це вже третя на сьогодні. Така гарна шапочка. Молоденька, супер. Невже вони пішли? Угу, краса, забираємо.
Минаємо ми такий березовий ліс. Переходимо ним. В ньому люблять рости червоні козарі, але їх поки що немає.
А замість них попадає нам ось такий мухоморич. Поодинокий, і їх теж немає густо. Десь один там, десь там один.
Нема.
Вже не мав надії його знайти, але попадає нам тут один червоний.
Вже переходжу майже в другий кінець березини. І один попадає. От такий один на всю березину. Забираємо. Народ, і ще одна шапка. Подивіться. І знов парасоліка, і знов молоденька. Ой, вона йде червива. Червива. Така молоденька, така червива. На жаль, немає. Продовжуємо пробиратися, друзі, цією березиною. І тому замітив я шапку майже на самому виході. На самому краю. Ах, то білий, і тут такий здоровенний. Обана! Подивіться, який це здоров'як. Це що ти? Це шапище. <laughs> Джек, Джек, ходи. Ходи, є трофей, де ти ходиш? Де ти ходиш? Дивись, який трофейчик тут нам попадає. А, красень. Ну, ляфа. Десь у нього ніжка малесенька така. Куца-куца. М, це здоров'як. Що здоров'як? Це вже добре. Ти сам тут, друже. О, ляфа. Що, пахне гарно. Зараз дивимося, чи чистий. Буде на пів корзини далі. Класний улов, подивіться який. Обана. Їдемо далі. Продовжуємо йти з Джеком. Бачу, чомусь він став. Думаю, чому він став? Я вже поставив корзину. Бачите, я вже минув. А там під листками, дивіться, хто зазирає. А то є червоний такий. Червоняк зазирає. О, який красавець. А там, дивіться, яка знахідка є ще навпроти. Ціле коло мухоморів. От такі. А диво. М? Гарна знахідка. Шкода, що я їх тільки не беру. Вони цього року дуже рідко колись попадають. Ось який молодий. Гриб лікувальний, люди беруть. Ну, я не беру, не сушу, не знаю як. Як не дивно, ходив я по цьому лісу. Посередині всюди ніде не було ні червоняків, нічого, ні білих. А тут попри самий край, ой, до виходу там лишається метрів три-чотири. І нам і білий, і червоняків вже два, і тут третій попадає з самого краю. А туди далі, вглиб лісу, зовсім нічого немає. Обходив голову. Попри самий край трішки попадається. У нас вже дивіться, скільки в корзині. Гриб чистий.
Ось такий. Бачите, канішка чиста. Шапка теж чиста, надрізав. Забираємо. Червоняка йдемо ще шукати.
Коротше, йшов, йшов і став. Поставив корзину там на горб. Бачу, там далеко щось червоніється, але чи то наш формат, чи то мухомор на самому виході з березини. Ось тут ми виходимо. А тому, ні, то червоняк. Червоний. Такий здоровий. Ось такий. От така шапка здорова. Та нічого, будемо дивитися. Сьогодні грибів не густо. Беремо те, що є. А саме дивно те, що сьогодні я ще ні разу не бачив опеньків, взагалі не попадають. Невже кинулися і більше не буде. Чуть-чуть. О, там замітив, дивіться, молодого червоняка. Поки балакав. Опана. Ой, тут лазити, конечно. Ось дивіться, який гарний. Забираємо. Такі два грибочка, а з опеньками щось, кажу, скучно, не видно. Йдемо, ще може щось знайдемо. Продовжуємо йти далі попри край. Кажись, я взяв добрий маршрут. І там, дивіться, хто тримає патик, бачите? І знову шапка. І знову шапка. А тут такий во. Здоровак. Ага. Опа. От такий.
Ну що, друзі, на годиннику у нас минула десята година. Ми вже добре дві години ходимо по лісу. Назбирали ми ось тако. В корзині не є дуже густо. Грибочки попадаються дуже рідко. Там десь, там десь. Але що хотіти, то така суш, що просто амбус. Гриб де-не-де. Ось іду дорогою. Тутка дорога як бетон. Просто капець. Сухо, ужас. На дворі вже пригріло, сонце вже вперло конкретно, упрів, бушлата вже скинув. Зранку було прохладно. От. Йдемо ще зараз, друзі, провіримо пару місць. Є ще в мене тут такі заначки, де може бути волога. Якщо там щось попадає, збираємо, показуємо, як ні, вертаємося назад і гайда додому. Нема що дурно ходити, йдемо ліпше щось працювати. Ну все, дивимося, що далі буде.
Замітив, друзі, перші опеньки на сьогодні. І то тако під горбом на патику. І вже такі великі. Як до них добратися? Тут фоса. В такому розломі.
В одному місці ходив, шукав по тих місцях, що минулого разу находив. Спустився. А ну подивимося ближче. Так, корзина зараз покотиться. Певно, лишимо її тут внизу. От от кіо. І то вже тут почали гнити. Все. Ось скільки ми знайшли опеньок сьогодні. Кинулися вони два дні назад чи три. Неділю, суботу, неділю, неділю я збирав. І вже відходять. Все. От що значить посуха. Перейшов я, друзі, в інший ліс. Пішов подивитися по дубових лісах і буквально я зайшов. І перший результат. Ось такий червонячок нам попадає. Молодий красень. Ось такий. Беремо, пробуємо ще знайти. І наступний, друзі, нам попадає там червоняк. І в дубині не густо. Першого я знайшов хвилин, вже, напевно, п'ятнадцять назад. Тут нам попадає другий. Ось такий красунчик. О. Немає, немає грибів. Грибочки ростуть мляво. Що мляво, то мляво. Посуха дається в знаки. Хоч зранку густі-густі тумани, роса така конкретна, але все одно хоче гриби дощу.
Попав нам ще один. Ось який красавець, молодесенький. Забере ось такий цвяшок. Ось такі грибочки нам, друзі, попадають. Пурхавки, дощовики в народі, так? Коли лізуть ці гриби, кажуть, що буде дощ. Знаходжу її вже сьогодні декілька разів, попадаю. На ці такі більші попали, я її взяв, зняв. Ну, будемо надіятися, що піде дощ.
І знайшов я, друзі, білого. Хоч одного, але знайшов.
І то молоденький, подивіться, який. В дубині знайшов я одного.
Красота.
Ну, ще трошки лісу маємо, ще походимо, може знайдемо. Буквально тому недавно я вам показував дощовиків. Пару кроків від них відійшов, попався білий, такий красень, молодесенький. Ну ще крутимося, ще маємо трошки лісу. Є, добре. І що би я без тебе робив? Але ти в мене молодець. І що він знайшов? Сів тут і кличе мене. Я там ходжу по пнях, зазираю. Сюди він тут знайшов у землі. Дивіться, який гарний корч. Ну, дивись, що ти знайшов. Але краса. Правда? Такі молоденькі, гарні опеньки. Ось. На нинішній день, напевно, сам найкраща знахідка. Краса. Беремо.
Навіть опеньків немає толкових. Це капут.
Так, походили ми тут з Джеком, походили. І знайшли ще пару опеньок. Біля дуба притулились.
М, така краса поодинокі. Забираємо. Дефіцит. На вагу золота опеньки йдуть. Ще таке не збирав, не пам'ятаю. Це, напевно, перший раз за, за всю історію, що я ходжу по лісі.
Ну і все, друзі. Ось і закінчився наш сьогоднішній збір. Грибочки бачили самі, як ростуть. Дуже мляво, попадається де-не-де, але підзбирати щось може. Походили ми три години буквально. Прийшли о восьмій, зараз на годинник одинадцята. Ми закінчили. Назбирали пів корзини різних грибочків. Попало нам пару, пару кулаків опеньок, декілька білих, пару червоняків, пару сироїжок і, що порадувало, пару парасоль ми знайшли нарешті. Я вже думав, що їх цього року не буде. Ось. Так що, хто ще хоче поїхати на гриби тут в прикарпатських лісах, може їхати, але розраховує на те, що щоб назбирати, прийдеться трішки походити. Ну, краще за все поїхати в гори. Грибів там повно зараз. Виставляють конкретні гриби, пішли. Є дощі, та є гриби. У нас немає дощу і, звісно, немає грибів. Десь проскакує, де є трішки волога, десь там, десь там. Ну, так, щоб назбирати багато, позакручувати чи ще щось, то, то не назбираєш. Ну і добре, така була у нас сьогодні грибалка. А вам всім удачі, здоров'я, всього, всього найкращого, нам перемоги. Слава Україні, героям слава! Все буде Україна, а ми, друзі, з вами, як завжди, зустрінемося на слідуючих чудових рибалках, а вони обов'язково будуть. Па-па. Ну і звісно, що ми назбирали. Показую вам.
А назбирали ми з Джеком ось таку. В корзині грибочків.
Ось, бачите самі, що нам попало. Опеньки дуже скудно попадають. Може би походив, полазив якимись посадками, зрубами. Може би знайшов більше. Ну, я щось надії не маю. Тому так перейшов, що лісами знайшов, то взяв. Попали нам парасолі, ось показую. Бачите, три трішки молодих сироїжок, декілька молоденьких білих, один величезний білий, пару червоняків. Ось така у нас, в общем, була грибалка. А ви підписуйтесь на канал, пальці вверх. До наступних зустрічей.